Сьогодні на засіданні виконавчого комітету підсумували виконання програми економічного і соціального розвитку громади в дві тисячі двадцять четвертому році. Минулоріч у Мукачівській громаді розробили та затвердили сорок п'ять місцевих програм. Це підтримка важкохворих жителів, зокрема й надання допомоги на лікування в високоспеціалізованих медичних закладах. Також програма модернізації комунальних закладів охорони здоров'я та програма безоплатного та пільгового відпуску ліків.
Реалізовано двадцять одну програму на заходи у галузі охорони здоров'я, на оновлення матеріально-технічної бази комунальних закладів охорони здоров'я громади, забезпечення безоплатним та пільговим відпуском лікарських засобів мешканцям громади, забезпечення надання високоспеціалізованої медичної допомоги восьми пацієнтам, які потребували відповідного лікування в науково-дослідних установах Національної академії медичних наук.
Понад сто сімдесят мільйонів гривень виділили минулого року на підтримку військовослужбовців. Це допомога сто двадцять восьмій Закарпатській бригаді, третій окремій штурмовій бригаді, прикордонникам, нацгвардійцям та іншим силовим структурам.
У сферах цивільного захисту та оборонної роботи одинадцять програм. Забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії, покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та інших формувань.
Рішенням виконкому двоє дітей отримали статус позбавлених батьківського піклування. Ще четверо діток отримали статус постраждалих від воєнних дій та збройних конфліктів. З початку повномасштабного вторгнення понад сотня дітей, які зараз проживають у Мукачівській громаді, отримали такий статус.
Даним проектом рішення передбачається надати чотирьом неповнолітнім статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, діти із двох сімей внутрішньо переміщених осіб.
З двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року Мукачівський міський голова видав сорок дев'ять розпоряджень. Наразі на постійному контролі знаходяться дев'ять розпоряджень, на довгостроковому контролі вісім розпоряджень.